Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Дякую всім підписникам, що ви дивитесь, підписуйтесь. У нас постійно різноманітні автомобілі, і ми стараємося не просто привезти автомобіль, а ми стараємося загнати його на СТО, перевірити, обслужити, щоб наш клієнт був завжди задоволений. Ми займаємося також різноманітними варіантами обміну. Можемо як обміняти як комерційний автомобіль на легковий автомобіль, а легковий можемо обміняти на комерційний. Можемо продати автомобіль в кредит, а також у нас є різноманітні варіанти доставки автомобіля. У вас немає можливості приїхати, придбати автомобіль, ви розрахувалися, вам потрібно автомобіль цей доставити прямо до хати додому. У нас також є така послуга. Можемо допомогти в сервісному центрі оформити автомобіль, різні варіанти. Кому потрібно надійне, хороше авто, звертайтесь в компанію «Автобіз». Дякую, що ви дивитесь, що заходите на наш канал. У нас постійно різноманітні автомобілі. Воно, бачите, подорожчало все, стає складніше привозити, але ми завжди стараємося знайти хороший автомобіль. Тому що роки проходять і людям один автомобіль сьогодні потрібно, завтра другий, післязавтра третій. І, як кажуть, сарафанне радіо, ну, той придбав, той придбав. І виходить, у нас виходить працювати так, як має бути. От, привозити і комерційні автомобілі, і джипи, і легкові. От так, кому потрібно, звертайтесь в компанію «Автобіз». Зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно вибір. Працюємо також під замовлення. До зустрічі! Чекаємо на вас. Для роботи продається ось такий чобіток. Це 12 рік. Оригінальний заводський пасажир. Ціна договірна, можливий обмін. То ваш автомобіль?
Так,
Так. Зараз
але закритий, бо ключа від товар.
ось такий салон. Комбінований, механічна коробка передач.
7 тисяч.
7 тисяч. Номер телефону скажіть.
Зараз скажу.
12 рік, 7 тисяч.
Так, зараз, зараз. 067 75 13 576.
Так. 75, 13, 576. На що обмін може бути?
Ну, от що будь пропонувати, будь-який можна розглядати обмін.
Ага. Я зрозумів. Хорошо тоді. Кому цікаво такий автомобіль, ще можливий обмін. Телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Пешечка 35-та, пасажир, свіжопригнана, 6 року, 205 тисяч пробігу. Ось так вона виглядає. Контактний номер 098 205 74 44.
І це дев'ятимісний пасажир. Ззаді присутній пандус. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо до власника. Бачите, автомобіль свіжо пригнаний. В довгій базі. Довжина багажного відділення 4,20. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Sprinter в середній базі 2006 року, 227 тисяч пробігу. Грузовий. Довжина багажного відділення складає 3,40. Ось так він виглядає. Вартість автомобіля уточнювати у власника. Так, також у власника є спринтер знову таки в середній базі. 316 з кондиціонером. Ось так. Середній грузовий. 316. Ось так він виглядає. Телефонувати за номером телефону 098 20 57 444 або 099 057 05 34. Ось власник продає такі автомобілі. Для бізнесу продається ось такий чобіток 15 року. Fiat Doblo за ціною 6350, 1,3 дизель, пасажир оригінал. Контактний номер 098 712 73 03. 6350. Ось так він виглядає. Бачите, 15 рік. Ви просили Добло, будь ласка, ось вам Добло.
Купити його, але ну, така ціна.
Ось так він виглядає.
Я можу запропонувати. Я хотів, звісно, 1200.
Це оригінальний пасажир.
Але ну, якщо віддасте за 1300, кажу так, як є. Я реально не.
Ось так він виглядає. Ззаді багажний відсік, сидіння зложується. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Так, Renault Kangoo. Пасажир оригінальний, сірий колір. Ось так він виглядає. Для роботи, для бізнесу. 10 рік, 7500. Контактний номер 097 404 93 45, 1,5 дизель.
Ось так цей автомобіль виглядає. Кого цікавить, оригінальний заводський пасажир. Телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Renault Kangoo, оригінальний пасажир. Такий насичений колір. Це у нас п'ятимісний пасажир. Механічна коробка передач. Ось так він виглядає всередині. 16 радіус коліс. Показуємо під капотом, як виглядає. 12 рік. 12 рік, ціна 8700, 1,5, 66 кВт, без підкрасів. Контактний номер 068 07 99 881. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Кому цікаво, дзвоніть. Так, Volkswagen. Це у нас п'ятий рік. Каді за ціною 6499, 1,6 бензин, 170 тисяч пробігу, контактний номер 096 528 85 61, 1,6 бензин. Деякі люди мене запитують, кажуть, чого ви Volkswagen Caddy показуєте як комерційний автомобіль. Через те, що цей автомобіль, зараз я вам покажу, бачите, можна використовувати як пасажира, а можна використовувати як для бізнесу. Бачите, він йде на ресорах. Зад ви можете нагрузити 500-700 кг, і цей автомобіль буде їхати. Використовуйте як сімейний автомобіль, використовуйте для бізнесу. На даний час це оснащений 1,6 бензиновим двигуном. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Renault Trafic, самі надійні до 2014 року. Це у нас 14 рік за ціною 13 950. Це Максі-база, грузовий, 115 кВт, 2-літровий дизель, 188 тисяч пробігу, 068 94 205 80 89 чи 84, то ваш?
89.
89, да?
115 кінських сил, а не кіловат.
115 кінських сил. 068 940 05 89, да? 89, правильно номер сказати. Так, показуємо по бокам труби. Так, механічна коробка передач, тряпаний салон, мультикермо, кондиціонер, круїз-контроль. Ось так він виглядає. Збережені порожки, задня гума в чудовому стані, довга база. Бачите, вставочка ззаді, ззаді розпашонка, парктроніки, прицепний пристрій.
Рівно висока посадка, тобто не перед, назад не сівши. Подивіться, в якому стані задні стакани, і буде зашита під саме верх. Для роботи, для бізнесу, я кажу, зараз саме популярні і їх купують як пиріжки ці автомобілі. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Красний продається вантажопасажир у чорному кольорі.
19 рік.
19 рік, мотор, об'єм двигуна
1,6, 92 кВт, одна турбіна.
з одною турбіною, довга база. Це вантажопасажир. Скільки?
4 дня в Україні.
4 дня тільки пригнана, вартість нього
19 тисяч.
19 тисяч, 19 рік, пробіг.
171, є все по ВІН-коду, пробивається. TÜV пройдений 2 місяці назад, все зафіксовано в європейських базах, так що можна провіряти, звіряти, ВІН-код можна взяти.
Номер телефону
050 528 47 88.
запитувати.
Микола.
Ще раз номер повторіть.
050 528 47 88.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до Миколи. Люди мене запитували, щоб це був свіжий, новіший автомобіль. Бачите, сенсорний магнітофон, трьохшпицеве кермо. І це вже 19 рік. Довга база, хто шукає собі, наприклад, новіші автомобілі. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій, багажне відділення. Ось так він виглядає, цей автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати до Миколи. В дорозі ось людина вже виїжджає з авторинка, 20 рік, це у нас за ціною 16 350, Renault Trafic 2.0, не 1.6, а 2.0, 88 кВт, 185 тисяч пробігу. Контактний номер 073 087 73 16. Ось так він виглядає, цей красень. Протитуманні фари, коротка база, бачите, і це є грузовий. Зараз відкриємо багажне відділення, покажемо буду, бо люди часто зачасту кажуть, покажіть нам буду, щоб ми бачили, що воно возило. Тут спеціальні замочки. До речі, дуже зручна штука, десь їдете, товар везете, нічого не вкрадуть. Подивіться, яка підлога. Все оригінальне, не поцарапано, рідні стакани, не чеплені, потолок без корозії, без царапин. Так, буває і зацарапаний, новіший рік буває. Так, показую вам порожки, що ви бачили. Сенсорний магнітофон, кондиціонер, збоку подвійне сидіння. Зараз власник заведе, щоб ви бачили, як працює двохлітровий двигун. І ну, різниця, наприклад, від 1,6. Бо зазвичай багато людей нові автомобілі саме хочуть придбати з 2 літра. І ми зараз продемонструємо, як працює двохлітровий двигун От послухайте роботу 2 літра. Оце 2-літровий двигун. Хто шукає собі 2 літра, телефонуйте до власника 073 0877 316. Ось такий автомобіль в довгій базі продається. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді, в продажі, тобто автомобіль в довгій базі, по документам пасажир 2,3, 150, Євро 5, БЗ+, і це по документам пасажир. І так, поїхали. Заведений двигун. Бачите, це довга база, хороший стан гуми, що вперед, що зад. По бокам не подерта ніде. Довга база. І чим автомобіль цікавий, подивіться, подвійний короб. Тобто це задній привід. Багато людей шукають деякі автомобілі передній привід, а деякі, хто хочуть, наприклад, возити вантаж, крім пасажирів, наприклад, беруть задній привід, тобто там, де йде подвійний короб, тобто автомобіль сильніше. І це третя довжина, задній привід. Зазвичай ці автомобілі йдуть на спарці, а це йде однокатковий. По документам пасажир. Так, тобто він такий, бачите, є невеличкі царапинки, де-не-де, тобто він не готовлений. Такий, як приїхав, такі і є. А саме основне, кажу, що документи пасажира. Двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, електрозеркала, електропідйомники, датчики світла, датчики дощу.
Датчик света, дощу.
І автомобіль цілий, рівний, правильний автомобіль. Вартість початкова цього автомобіля складає 15 тисяч. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійні автомобілі. Ми можемо продати, можемо обміняти, а після покупки доставити вам автомобіль прямо до хати додому. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Завжди раді вам допомогти. Дякую, що дивитесь наш канал, що підписуєтесь. До зустрічі. Роботи для бізнесу продається ось таке Renault Kangoo, пасажир на двоє розсувних дверей, 10 рік за ціною 7500, 1,5 дизель, 224 пробігу, 097 404 93 45. Ось так він виглядає, цей автомобіль. Такий салончик для комерції, для бізнесу. Ось такий чобіток. Ззаді кляпа.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир на двоє розсувних дверей, 12 рік. За ціною 7900, 1,5 дизель. Стан гуми показую вам. Так. Далі ззаді. Показую сидіння, в якому стані. 220 тисяч пробігу. Дивіться, в якому стані сидіння. Задня полка присутня. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Зверху релінги. Показую другу сторону вам. От рівненькі. Покажемо ззаді, як виглядає полочка, все на місці. 220 пробігу, механічна коробка передач, 7900. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Ось свіжий. Ось такий Volkswagen Caddy, LED оптика, це вже у нас 17 рік, кубка на легкосплавних дисках, п'ятимісний пасажир, весь в рідній фарбі, підкрас на задній ляді, знизу напил, а так весь, ну, якби правильно автомобілі. Це є пасажир п'ятимісний. Ось так він виглядає. Скажімо так, думаємо, деякі моменти по салону, маю на увазі там по картам поправити, тому всередині не показуємо. Вартість цього автомобіля 17 року десь буде 14 700, можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Двохлітровий двигун, механіка, кондиціонер, сенсорний магнітофон, 252 тисячі пробігу, от, 14 700. Телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Автомобіль вартий вашої уваги. Вже в новому обличчі, бачите, що спереді оптика, LED оптика, що ззаді. Ось такий автомобіль. Автобіз знову свіже надходження. Приїхав Opel Vivaro, оригінальний пасажир, дуже хороший стан кузова. Саме основне, ну, ці автомобілі приїжджають, залазити знизу, вони ржаві, це якби без корозії, без ржавчини. Збоку є один аербек, аербек водія. Подивіться, яке кермо, екологія все на місці, 290 оригінального ріднього пробігу, механічна коробка передач.
Кондиціонер, два вебасто, один на обогрів двигателя, другий фен. Кондиціонер, дуйки зверху, все по кузову правильний автомобіль такий, ну, то маю на увазі в оригіналі хороша гума, що перед, що зад. Ззаді кляпа. Це є довга база. Ну, скажу так, давно такого стану не бачив. І саме основне, бачите, не тріпаний салон, а шкіряний салон. В цьому автомобілі обдуви зверху, знизу теж обдуви, збоку подвійне сидіння. Докупили ми, маю на увазі, докупили, маю на увазі цей, ну, піддомкрачувати автомобіль, бо якраз в комплекті не було. Дуже хороший стан автомобіля. І вартість цього автомобіля складає на сьогоднішній день 13 900. І чим, крім цього всього, автомобіль оснащений 2,5 85 кВт. Саме такий двигун, як багато людей шукають. Не 96, а 85 кВт. Тобто ви можете на цьому автомобілі прицепити прицепа і сотню їхати спокійно. Тобто, ну, є, якби, коли людина шукає для роботи, якраз ось такі автомобілі з 2,5 85 кВт. Вартість 13 900. І автомобіль є свіжо пригнаний, довга база, заводський пасажир. За більш детальну інформацію телефонувати компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Дуже хороший стан автомобіля. Після покупки можемо також привезти вам додому.
Так, на 25 жовтня в
Компанія «Автобіз». Компанія «Автобіз» з'явилися ось такі автомобілі. Це Renault Master L3H2, 2.3, 125, 92 кВт з кондиціонером з Webasto. Вартість цього автомобіля в третій довжині 15 тисяч. ЛТшка є ще в нас 45, 2.4 простий дизель, Максі база на спарних колесах в дуже хорошому стані, збережена знизу. Як кажуть, салон все є, підвіска, двигун 7 тисяч. Далі Opel Movano L2H2. Ось такий він грузовий, але можна використовувати як вантажопасажир. Є два ряда сидінь. От, хороший, цілий, збережений, нічого не бракує. Вартість може бути 16 тисяч. Так, далі є в нас евакуатор. Чим цікавий, дубль кабіна Івеко з 3-літровим двигуном, пневмопідвіска, два пілота, ззаді два ряда сидінь. Ось в такому стані.
Рама, це все, бачите, ціле, збережене. Тобто готовий до бою працювати. Вартість автомобіля 15 900. Можливий торг, можливий обмін. Так, далі Renault Master L4A4 2.3 150 з повною масою 4500 за ціною 17 900. Автомобіль на спарних колесах. По кузову правильно, все як має бути. Є англійський Ford Transit на спарці. Довжина буде 3,70. Вартість автомобіля на сьогоднішній день складає 9 тисяч. 110 тисяч пробігу на двигуні. Коробка міцний гуде, сідаєте, їдете, по кузову машина ціла. Ось такий автомобіль на спарці. Далі ЛТшечка є в спарних колесах, 300 тисяч ріднього пробігу, ще поки є. Кузов 450, повна маса 4600. Сідаєте, їдете. Вона також з тахо, до речі, 17 900. Sprinter з оригінальним пробігом 340 тисяч, екологія все на місці, 17 900. Так, далі Renault Kangoo, 12 рік, оригінальний заводський пасажир, за ціною 7900. Отакі у нас автомобілі появились на одному із наших майданчиків. Також вже на підході Renault Trafic, оригінальний пасажир, ніде не мальований, 13 рік покупка, вартість нього буде 16 тисяч. Ми продаємо, міняємо, а також після покупки можна доставити автомобіль прямо до хати додому. Компанія «Автобіз». Телефонуйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі. Чекаємо на вас. До речі, продається ось такий Fiat Scudo. 2006 рік покупка, оснащений 1.9 простим дизельним двигуном. Кузов до цього часу не гнилий, не варений. Тобто машина в оригіналі. Нічого робити не потрібно. Два комплекта гуми за ціною 5900, можливо, невеликий торг. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. І продається ВАЗ 2108. Ось такі класика. 1,3 1,3 об'єм двигуна, механіка. В дуже хорошому стані. От бачите, як автомобіль зберігся. Дуже економічний. Вартість 2800. Можливий торг, можливий обмін. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте.